Вітаю вас, мої космічні близнюки! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на грудень. Поговоримо про важливі події, які будуть стосуватися нашого життя. Серед них можу виділити це перехід Меркурію як планети мислення, інформації, техніки та транспорту в ретроградний рух, а Юпітер буде навпаки переходити із ретроградного руху в прямий. Ставте лайки і поговоримо детальніше те, що нас чекає цього місяця. Для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Почнемо вже з першого грудня. Ми будемо спостерігати картину, де багато енергії буде у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, взаємовідносин, а також ваших клієнтів. Оскільки і Сонце, яке вказує на нашу енергію, і Марс, який вказує на нашу активність, будуть в цьому секторі. І зараз почався новий цикл Марсу, тож дуже багато буде енергії для того, щоб ініціювати ідеї та діяти. Меркурій, як планета мислення, другого числа буде переходити в знак Козеріг і буде в вашому восьмому секторі. Сектор, який пов'язаний із великими грошима, оскільки Меркурій – це вся паперова справа, це інформація, недалекі поїздки, а також наші переписки, взаємовідносини, спілкування з іншими людьми, то у восьмому секторі у вас якраз будуть всі ваші думки. Це можуть бути отримання грошей саме паперових, готівкою. Це можуть бути підписання угод із партнерами, це може бути створення великого бізнесу і вигідних контрактів для вас. Це може стосуватися теми, які пов'язані ваших інвестицій, надходжень. В цей період Меркурій робить гармонійний аспект до Сатурну, як планети дисципліни, законів, порядку. Тож це також можуть бути підписані угоди або купівля гаджетів, техніки, які будуть служити вам довго. А в цьому ж секторі, в секторі свого володіння, стоїть і Плутон, і він буде давати вам багато енергії та відповідальності. В цей період можна починати планувати або ж відкривати, якщо ви раніше вже всі кроки зробили до цього, відкривати свій бізнес, прописувати плани стосовно езотерики, це також дім зачаття, можна планувати і ці теми. А п'ятого числа Венера, планета успіху, взаємовідносин, буде в шостому домі. Це дім, який пов'язаний із здоров'ям, із нашим режимом дня та рутинними справами. Можуть бути покращені умови вашої роботи, або ж покращення атмосфери в колективі, вдома. Можете собі знайти помічницю або помічника по дому. Венера буде робити гармонійний аспект, досить потужний, із Сатурном на осі тих домів, які також відповідають за роботу по найму, або ж це може бути підвищення по кар'єрних сходах, підписання важливих угод. З цього ж дня вже починає призупиняти свій рух Меркурій, то краще всі важливі покупки робити до п'ятого числа, адже потім можуть бути затримки, затори, помилки. Вже починає діяти прояв ретроградного Меркурію. десятого числа буде гармонійний аспект між Меркурієм та Венерою. Тож можуть бути фінансові надходження, проте Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Це дві грошові планети. Варто в цей час берегти своє здоров'я і слідкувати за витратами, не піддаватися на бажання надмірностей, особливо солодкого. дванадцятого грудня нас чекає новий місяць, тож ви можете прописувати перші часи настання нової енергії, плани, які стосуються сфери партнерства. Це можуть бути доленосні знайомства або ж укладання шлюбу, розширення клієнтської бази, підписання вигідних для вас контрактів. Плануйте ці теми на найближчий для вас місяць. А тринадцятого грудня Меркурій стає ретроградним. Він буде в такому русі до другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це сприятливий період для того, щоб ви в темі, яка стосується восьмого сектору, це податки, тема езотерики, зачаття, соціальних виплат, інвестицій, спадку, ви можете робити підготовчі дії або щось дооформлювати, переоформлювати. сімнадцятого грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном, можлива певна заплутаність, туманність, тож будьте обережні в цей період, його можна пропрацювати за допомогою творчості, наприклад, малювання або ж музика, танці, все, щоб проявити свою фантазію. Слідкуйте в цей час за якістю води та їжі і не вживайте алкоголю. двадцять першого грудня буде напружений аспект між Венерою та Ураном. Цей період стосується ваших секторів здоров'я, тож не перенапружуйте себе фізично. Цей період Венера буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож просто сплануйте свій день. Дотримуйтеся дисципліни і порядку, щоб у справах не було хаосу. двадцять другого грудня Сонце буде переходити в ваш восьмий дім, тож це сприятливий період для росту інтуїції, можливе отримання виплат, сприятливий період для зачаття, езотерики, психології, для фінансових справ. двадцять четвертого грудня ретроградний вже Меркурій буде переходити в ваш сьомий сектор, тож можуть бути зустрічі із людьми, яких ви вже знали раніше, або ж отримання тієї інформації, яка раніше була вам недоступна, або ж отримання документу, який ви чекали, або ж переробка потрібного документу. двадцять п'ятого грудня буде гармонійний аспект між Сонцем, Юпітером та Сатурном. Це дасть велику енергію для того, щоб ви проявляли свій авторитет, може зрости ваша популярність за умови планування та дисципліни наполегливої праці. В цей же період Венера буде в гармонійному аспекті до Нептуну, сприятливий день для прояву творчості, для спілкування з творчими людьми, зміни статусу, купівлі антикваріатних речей. двадцять сьомого грудня буде повний місяць, він буде висвітлювати теми, давати вам певні результати в сферах, які стосуються другого сектору, а це робота голосом, це наша самооцінка, наші ресурси, гроші, зароблені власною працею. Сприятливий період для покупок і для виступів, планування та підготовки потрібних вам документів. тридцятого грудня буде переходити Венера у ваш сьомий сектор, знову ж таки сектор партнерства. Ви будете націлені на спілкування із новими людьми, особливо людьми іншої культури, освіченими людьми. Буде робити гармонійний аспект до Плутону, це ж, то це може вказувати і на зустрічі із впливовими людьми. А тридцять першого грудня Юпітер, як планета великого щастя, розширення та успіху, буде розвертатися в прямий рух. Він стає стаціонарним у вашому дванадцятому секторі. Сектори далеких земель, мандрівок. А це сприятливий період для того, щоб ви до травня місяця наступного року могли мандрувати, займатися саморозвитком, вивченням свого внутрішнього стану. Це сприятливий період і для ретритів, езотерикою. Ось такий грудень місяць нас чекає. Бажаю вам чудового грудня та зимових свят і до наступних зустрічей в наступних відео.